Вітаю всіх учасників сьогоднішньої конференції і хочу поділитися з вами, представити до вашої уваги перші напрацювання компанії ТОВ «Бейкень Енергетика Україна» щодо інтеграції E S G принципів у сучасні бізнес-процеси та як в умовах глобальної невизначеності, аномальній інфляції, кадрового голоду, масовій міграції, пандемії та війні дотримуватись принципів сталого розвитку. Сьогодні міжнародні інвестори зацікавлені інвестувати у компанії, які можуть швидко реагувати на виклики, з якими ми стикаємося з вами у сучасному світі. І зараз уже, вже аналізу тільки фінансово-економічних показників вже недостатньо. А тому як варіант досягнення цілей сталого розвитку є саме впровадження концепції E S G принципів. E S G – це абревіатура від Environmental Social Governance – навколишнє середовище, суспільство, управління. Це підхід, при якому під час прийняття рішень до уваги береться структура корпоративного управління з, з впливом її, з оцінкою впливу її діяльності на навколишнє середовище та суспільство. Сутність концепції E S G полягає у вирахуванні показників індикаторів соціального, екологічного та управлінського, кожен з яких має виняткову цінність для бізнесу. І тут я погоджуюся із думкою науковців, що, вираховуючи екологічний показник, ми можемо визначити вплив компанії на природну екосистему. Враховуючи соціальний показник, ми можемо визначити зв'язки компанії із співробітниками, клієнтами, замовниками і суспільством. А індекс управління надає можливість оцінити нам існуючу систему управління щодо її подальшої, щодо її діяльності в подальших довгострокових інтересах інвесторів. Сьогодні задля досягнення такої мети ми певною мірою звикли вважати, що коли мова йде про глобальні тенденції, то Україна завжди має досталь часу, щоб підготуватися до майбутніх змін. Проте, коли мова йде про стандарти E S G і в першу чергу про декарбонізацію, тобто про заходи, які спрямовані на зменшення викидів парникових газів, які утворюються внаслідок людської діяльності, це не зовсім так. І вже сьогодні українському бізнесу слід орієнтуватися на основні принципи, які використовують найбільш успішні глобальні компанії світу. По-перше, Декарбонізація має стати частиною бізнес-стратегії, а не будь-якими задекларованими епічними нормами, і підлягати публічній звітності для всіх зацікавлених осіб. Це має стати робочою практикою, принаймні на рівні керівників. Ну, наприклад, прив'язувати виплату бонусів керівників до екологічного показника. По-друге, реалізація екологічної поведінки на практиці. Перехід компанії на екологічну модель відбувається швидше і ефективніше, коли є призначена конкретна відповідальна особа. І чимало організацій з перших кроків втілення стандартів E S G визначили, що інвестиції в посаду менеджера зі сталого розвитку або менеджера з питань енергетики окупилися в кілька разів. І по-третє, оцифрування даних задля зміцнення довіри і підтвердження результатів. Неможливо досягти помітних результатів, якщо компанія його не відстежує. Ми зараз живемо в епоху діджиталізації, а тому варто враховувати цю перевагу також. Отже, дотримання екологічних стандартів і чіткий моніторинг законодавчих змін допоможе зберегти конкурентну перевагу на ринку, де використовуються стандарти E S G. Саме така стратегія забезпечить довгострокову результативність на ринку, учасники якого все свідоміше ставляться до питань клімату. І щодо перспектив. Найближчі роки в Україні більш за все будуть прийняті закони, які все ж таки будуть змушувати нас рухатися в сторону зменшення викидів. Мета України – скоротити до дві тисячі тридцятого року викиди до тридцяти п'яти відсотків. Це означає, що викиди повин-, повинні скоротитися на шістдесят п'ять відсотків в порівнянні з тисяча дев'ятсот дев'яностим роком. І зверніть увагу, ця, це рішення є навіть амбітнішим за рішення Є С, який зобов'язався скоротити викиди на п'ятдесят п'ять відсотків. І вже тільки з огляду на регуляторну політику компаніям все ж таки доведеться рухатися в сторону зменшення викидів. А все це означає, що ігнорувати зобов'язання щодо декарбонізації та принципів E S G в цілому стане немоз-, неможливим. А прагматичне дотримання принципів сталого розвитку, е, мінімізує законодавчі, перш за все законодавчі і юридичні ризики. Хочу звернути вашу увагу на факт екстериторіальної дії факторів E S G. Ніхто і ніде не зможе захистити свій бізнес від дії їх впливу, а наслідки недотримання принципів сталого розвитку руйнівні. Тому вже зараз треба вибудовувати стратегію своєї компанії не тільки відповідно до принципів сталого розвитку, а й Прагнути балансу показників власної фінансово-економічної діяльності і балансу показників індикаторів набору E S G. І ще звертаю вашу увагу, що набор принципів E S G не може бути сталим і універсальним, сталим і універсальним. І водночас в контексті війни в Україні зазначу, що ворог постійно здійснює атаки на світові енергетичні ринки, на критичну інфраструктуру України, і це потребує уваги до, до енергетичної безпеки і трохи зміщується фокус уваги із кліматичної складової E S G. Але це принаймні в короткостроковій перспективі. Підсумовуючи, зазначу, E S G – це важливо і нехтувати цими принципами не варто навіть в особливо складні часи. Дякую за увагу.